Єгипет, Шарм-ель-Шейх, двоє дорослих, дитинка 8 років на дитячі канікули. 29 жовтня вильоту, 7 ночей з Кишиньово, бухта Наама Бей. Це найспокійніша бухта без вітру, і тут пологий піщаний захід в море, але по бокам є кораловий риф. Поїхали по готелям. Орієнталь Ріволі – це четвірочка, яка достойна вашої уваги. Знаходиться через дорогу від моря, до пляжу десь плюс-мінус 350 метрів, активний досить, номерочки простенькі, харчування простеньке, але все чистенько. По вартості це 63 900. Далі рекомендую готелі, які також знаходяться далі від пляжу, треба буде прогулятися. Готелі Experience Parkland і Naama Waves, вони і той, і той з водними гірками. Вартість на двоє дорослих, дитину до 12 років 74 200 і 75 600. Далі готелі мережі Джаз, де буде ідеально смачне харчування, класний сервіс. І тут є готель Jazz Fayrouz на першій лінії через променад від морю. І просто дуже унікальний готель, він бунгального типу, одно-двоповерховий бунгало, дуже зелене. Сам готельчик не активний, але можна користуватися інфраструктурою готелю Sharm Dreams, який знаходиться через дорогу від моря. І вони усі користуються одним аквапарком, який знаходиться також такими невеличкими потягами возять від Sharm Dreams до цього аквапарку. Не всі там гірки працюють, але достатньо можна покататися. По вартості, якщо готельчик той, що на другій лінії, Sharm Dreams, 75 900. Якщо готельчик Jazz Fayrouz, що на першій лінії, 92 400. Далі два готелі на Наама Бей Променад. Також є на другій лінії і на першій лінії. Вартість путівочки на другу лінію 76 900 і на першій лінії 91 тисяча гривень. Ухожена територія, непогані номери, коридорчики такі подуставші, якщо чесно. На пляжі в них є дитячий майданчик такий, також який потребує реновації, але гарне місце розташування, гарне харчування, приємний персонал. І один з найкращих готелів в бухті Наама Бей – це Мовенпік. Вартість путівочки сюди 96 400. І готельчик Стела Дімара, один з найкращих, в принципі, в Шарм-ель-Шейху. Він вже знаходиться теоретично в Наама Бей по карті, але він знаходиться, як би скажемо, за закуточком вже Наама Бей. Тут красивий кораловий риф, є невеличка така ділянка, де можна зайти і поплюхатися з водички, але вона завжди в них загорожена і всіх відправляють на пляж там, де понтон і рибки. Тут ідеальний сервіс, ідеальне харчування. Якраз той готель, де <clears throat> немає Ніякої арабської там нав'язливості. Тут все зроблено з таким італійським європейським шармом. І вартість путівочки сюди на двоє дорослих і дитинку до 12 років 98 500. Ну, а щоб підібрати для вас ідеальний варіант відпочинку, пишіть у приватні.